Добрий день, шановні жителі області. За два тижні буде рік, відколи набув чинності Закон України про медіа. Саме ним тепер керуються телевізійні і радіомовники, а також друковані та онлайн-медіа. тридцять першого березня спливає перехідний період низки положень медійного закону. Зокрема, з огляду на оголошення Україні воєнного стану, в обов'язковому порядку мали зареєструватися друковані видання, якою є ситуація у Житомирській області. Загалом охарактеризую її як позитивну. Свої ідентифікатори у реєстрі суб'єктів у сфері друкованих медіа отримали майже всі наявні видання, навіть ті, що тимчасово не виходять у світ. Якщо говорити про цифри, зараз це понад тридцять суб'єктів у сфері медіа і понад п'ятдесят видань загальної тематики, наукових і навіть один дитячий журнал. Заявні документи ще чотирьох друкованих видань наразі перебувають на розгляді у Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення. Невдовзі будуть зареєстровані і вони. Тому хочеться подякувати редакторам друкованих медіа нашої області за взаємодію та конструктивний підхід до своєї роботи. Будьте здорові і бережіть себе.